Хлопці, ось як має різати плиткоріз, бачите? І він при цьому має коштувати недорого, щоб він був вигідний в роботі. А це саме техніка Шіджінг. У мене є весь асортимент від маленького на 80 см до самого великого на 1,20 м. Для вас зараз, ну, можна взяти яку-небудь смужечку, відрізати чисто, щоб для наглядності. Це у нас керамограніт. Так. Однією рукою незручно працювати, але тим паче. Так, трошки на косу пішло, але для наглядності і так буде гарно. В одній руці тримаю телефон, другою рукою нарізаю керамограніт сантиметровими смужками. <coughs> Бачите? Тому рекомендую до придбання найкращі плиткорізи Шіджинг. У мене найнижчий прайс по Україні 096 562.